Впхала носа в нашу мову і знищила левову частку слів. Тож давай їх відроджувати. І перше унікальне слово у сьогоднішньому сумному топі — оник. Воно настільки прилинуло мені до душі, що я б велів би його повернути у вжиток. І хоч це слово дуже логічне, ви навряд чи здогадаєтеся його значення. Адже оник означає цифру 0. Логіка була сталева. Оник похідне від літери О. І графічно літера О збігається з цифрою 0, тобто оником. До вашої уваги наступне слово лунина, що означає родимка. Також лунинами називали невеличкі родимі плямки на шкірі. До речі, якщо ви досі не зберегли це відео і не поділилися ним з друзями, зробіть це. Підтримайте мою сторінку, адже для мене це дуже важливо. А краще підпишіться. А ми їдемо далі. Третє слово осоння. І означає воно фактично під відкритим палючим сонцем. Погодьтеся, куди простіше сказати одне слово осоння, аніж цілих три під відкритим сонцем. Але і ця питома українська форма була заборонена. Як ми усі розуміємо, простих шляхів нам не бажали. Переходимо до романтичного слова видноколо, тобто простір, який можна охопити зором. Простими словами, горизонт, ну або ж обрій. Ще Леся Українка писала: «Далеко розляглась долина Іорданська, на видноколі мріють гори». Ну і крадькома ми підібралися до п'ятого, останнього слова на сьогодні – нагніток. Як думаєте, що ж воно означає? Напишіть свої версії в коментарях, ну а на завершення я додам. Українську мову намагалися знищувати століттями. Спалювали словники, контролювали друкарні, створювали списки слів з примірниками, як казати можна, а як заборонено. В прямому сенсі переслідували і знищували інтелігенцію, мовознавців і простих людей. І робили це не українці. І от в мене питання: ми ще довго будемо слухати східносусідську музику і казати, що не у мові справа? Мені здається, що в 25-му році доволі прикро доводити ще комусь, що українська — це гарно і її потрібно плекати. Ну а ви що думаєте з цього приводу? П'ять.
Они купились. В смысле?
Да всё просто. Знаете, для чего это?
Видимо, чтобы снимать. Мам, зачем нужна камера? Сейчас можно все снять на телефон.